Майбутнє вихованців Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини зависло у повітрі. Реформа деінституалізації мала б дати чіткі відповіді, що далі буде з такими закладами. Але дедлайни минули, а замість конкретики ми отримали мовчання чиновників і порожні відписки. Ситуація дедалі більше схожа на бюрократичний саботаж. Отож, до першого вересня обласні адміністрації мали визначитися, що далі із будинками дитини – реформувати їх, перепрофілювати чи ліквідовувати. Так визначив Кабмін своєю постановою від четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Але ось на календарі вже друге вересня, а майбутнє Кременчуцького обласного спеціалізованого будинку дитини і досі оповите туманом. Першим ми намагалися розговорити пана Віктора Лисака, керівника обласного департаменту охорони здоров'я. Саме він нині відповідає за Кременчуцький обласний будинок дитини. Але чи то у відрядженні, чи то у відпустці пана директора знайти не вдалося. Хотіла б кілька запитань вам поставити щодо,
Нема запитань, бо я зараз у відрядженні, мене немає.
щодо будинку дитини. Можливо, тоді дасте контакти когось ваших заступників?
Нем- Так вже ж був голова, там був заступник мій, були всі.
Але кілька запитань саме до вас є, як до керівника департаменту.
Ну, ну немає зараз, я відпустив.
Втім, нам пощастило особисто поспілкуватися із заступником Віктора Лисака, паном Курилком. На пряме запитання, яким буде майбутнє будинку дитини, чиновник відповів.
Ми ще не знаємо, це рішення буде приймати. Там працює робоча група при Кабміні, от, яка буде, як воно там буде, ми, ми цього ще не знаємо.
Але ж зачекайте, Кабмін чітко зобов'язав саме обласні адміністрації подати пропозиції щодо реорганізації будинків дитини. Між іншим, зробити це ще до першого березня. Тож намагаємося далі вибити бодай якусь конкретику від профільного департаменту, який мав би підготувати проєкт рішення як відповідальний за заклад.
А яке бачення департаменту щодо подальшої форми роботи будинку дитини? Якусь пропозицію готували щодо існування закладу?
Бачення, бачення департаменту тут, воно, як вам сказати, воно, воно є там чи немає, це бачення нашої держави.
Отож, зі слів пана Курилка, все вирішує держава. І область, якій зараз підпорядковується заклад, вплинути ні на що не може. То що виходить, постанова Кабміну – це просто папірець, і те, що в ній йдеться про обов'язок ОВА подати пропозицію – пусті слова.
Тобто проєкту щодо реорганізації від департаменту немає, це буде держава готувати?
На, на Кабмінові там, да, знову ж, звичайно, робоча група то при центральному органу влади, наскільки я знаю.
Наскільки я знаю, невпевнено відповідає посадовець. Це не схоже на слова людини, яка глибоко розуміється на проблемі та провела довгі місяці роботи над розробкою пропозиції щодо подальшої долі будинку дитини. Хоча саме так і мав працювати пан Лисак, директор департаменту та його команда, аби будь-якими шляхами зберегти заклад. Натомість ми чуємо.
Ми можемо робити свої пропозиції, але чи вони приймуться, чи не приймуться, розглядається дуже багато Складових: медичний, соціальний, там, дитячий, ще якийсь, ще якийсь і ще якийсь.
Так ви кажете, ви- ми можемо робити якісь пропозиції, але чи приймуться, не приймуться, вирішує держава.
Держава. На державний рівні.
А робили якісь пропозиції вже?
Це зовсім не моя тема, ну там пропозиції, мабуть, були. Відповідно, можливо, що цей заклад повинен бути більше соціальної направленості, так як є там інтернати там дитячі і таке інше.
Нарешті, через майже десять хвилин розмов по колу, ми дійшли до того, що все ж обласний департамент охорони здоров'я подав пропозицію до Кабміну, у якій описав бачення майбутнього будинку дитини. Проте чомусь посадовець не обізнаний у деталях. Це зовсім не моя тема, відмовляє він. Але якщо це не тема заступника директора профільного департаменту, то чия?
Як він зазначив, далі заклад має перейти у соціальну сферу. Хай навіть і так. Проте, за нашою інформацією, жодних консультацій ні з департаментом соціального захисту, ні зі службою у справах дітей пан Лисак і його команда не проводили. Тобто рішення, яке стосується десятків дітей, готують у вакуумі, без координації із суміжними структурами. Прямо таємниця за сімома замками.
Нагадаю, що питання долі будинку дитини порушували ще в лютому на засіданні профільної комісії Полтавської обласної ради. Тоді депутати вимагали від департаменту чіткої позиції. На березень готувалося нове засідання, де мали прозвучати конкретні пропозиції. Але тут випадковість. Будівлю облради тоді замінували. Аж двічі. Засідання так і не відбулося, і з того часу повна тиша. Картинка вимальовується більш ніж промовиста. У чиновників класичний бюрократичний футбол. Це не моя тема, це не ми повинні робити. Словом, пасують м'яч одне одному, але ворота досі порожні і забити ніхто не збирається. А за лаштунками цієї гри – діти, яким немає до кого апелювати. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.